Вітаю вас у студії МалюванняДляМаленьких. Сьогодні ми з вами намалюємо дельфіна. Спочатку ми затонуємо лист. Блакитним кольором зробимо фон для води. Я великим пензликом перемішала білу та блакитну фарбу і ось так тоную. Фон може бути різних відтіночків, бо вода буває різна, більш темна, більш світла. Далі ми будемо малювати дельфінчика. Для цього я приготувала фарбу синю і додала туди одну-одну маленьку-маленьку краплиночку чорної. Але можна і не додавати. Спочатку я малюю ось таку краплинку. Так. Далі робимо хвост. Це теж крапельки ось такі. Я зафарбую тільки половинку тулуба, верхню частинку. Не забувайте давати пензлику водички. Нижню частинку я зафарбую білим. Так, ще нашому дельфінчику потрібно намалювати ось тут спереду. Зараз хвіст дофарбую мордочку. Для цього ми продовжуємо ось так невеличку лінію і малюємо ось таку мордочку дельфіну нашому. Теж не буду замальовувати всю нижню частинку, я її пофарбую білим кольором. Ось так. Білий колір трішечки буде захвачувати оцей синій.
І відтіночок буде від того не чисто білий, а такий легкий відтінок блакитного. Ось. Добре. Поки наш дельфінчик висихає, я не буду тут поки що малювати йому плавнички, нехай підсохне. А я поки що намалюю, нехай ось тут у мене буде щось, якісь корали. Ось так. Зроблю їх якимись ось такими цікавими лініями. Або можна зробити їх якісь тут зелені рослинки різних відтінків. Не знаю, що тут може знаходитися під водою. Ви можете придумати кожен сам для себе, що тут буде. Можна взяти будь-які кольори і для цього, і понамальовувати тут, що вам буде до вподоби. І як Ось тут у мене будуть ось такі якісь рослинки. Не знаю я, навіть я не знаю, як вони називаються. Просто хочеться щось так прикрасити. Так, ось так, трішечки треба водички дати, тоді буде малювати краще. Добре. Далі нам потрібно намалювати плавничок ось тут. Так. Далі я візьму трішки більш темної фарби і намалюю один плавничок ось тут, а один у мене буде звідсіля виглядати. Ось так. Тепер нам потрібно намалювати око нашому дельфіну. Спочатку я поставлю білу плямочку, і поки вона буде висихати, намалюю тут якихось маленьких ще рибок.
Я не знаю, як вони теж називаються, просто якісь будуть теж плавати. Якщо вам хочеться, ви їх можете малювати будь-яким кольором. Вони можуть бути яскравими, можуть бути фіолетовими, червоними. Це ж робота ваша. Ви можете придумувати, що вам до вподоби. Так, добре. І тепер нам залишилося намалювати чорним кольором нашому дельфінчику поставити око, щоб же він у нас міг бачити. Ось. Ось такий вийшов у нас дельфінчик. Гарний. Малюйте і ви. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!